Вітаю! Сьогодні я вам покажу дуже класний, смачний рецепт крафіна. Це випічка, яку часто випікають на великодні свята. Друзі, проста випічка вийде абсолютно у кожного. А ви тим часом можете підписатися на канал, кинути цьому відео лайк авансом, а я буду показувати рецепт. Тут у мене цукати ананасу п'ятдесят грам, журавлина, ось така сушена п'ятдесят грам і сто грам родзинок. Це все я заливаю сто п'ятдесят мілілітрів гарячої води. Тепер все це гарно перемішую, для того, щоб об'єднати між собою всі ягоди. Вони зараз стануть м'якшими, поки ми будемо готувати всі ІНГРЕДІЄНТИ. І накриваю їх харчовою плівкою. Відставляю в сторону. За той час будемо готувати опару для тіста. Візьмемо глибоку миску. Тут у мене п'ятдесят грам пресованих живих дріжджів. Їх потрібно перетворити в таку крихту. Ось так. Сюди потрібно додати трішки куркуми. Дивіться, я вам наглядно покажу, скільки тут. Ось так, бачите, на кінчику чайної ложки. Отут ще стаканчик у мене лишилося трішки. Приблизно ось так, менше пів чайної ложки. Додаємо сюди. Куркума не має вираженого такого смаку, вона просто дасть гарний колір. Добавляю сюди десять грам ванільного цукру. А також сюди потрібно потерти цедру одного апельсина. Тремо тільки, бачите, ось цей оранжевий слой. До білого не доходимо, тому що білий дуже гірчить. Це, друзі, дуже смачний рецепт, він уже перевірений. Я так вже готую неодноразово, тому я вам рекомендую повторити, тому що це дуже просто в приготуванні, вийде в кожного, але кінцевий результат вас дивує сто відсотків. Так, це готово. Зараз заливаю сюди молоко. Молоко у мене кімнатної температури, не тепле, не гаряче, просто такої кімнатної температури. Вінчиком гарно це перемішую. Це все гарно перемішав, додаю сюди борошно. Звичайно, друзі, всі пограмовки, що скільки, будуть в описі під відео. І тепер інтенсивно ще раз це перемішую. Консистенція, друзі, повинна не бути густою. Бачите, ось така рідка. Чимось вона нагадує тридцятивідсоткові вершки. Так, добре. Тепер її обов'язково потрібно накрити харчовою плівкою. Якщо не маєте харчової плівки, сміло використовуйте целофановий кульочок. І ставлю її в тепле місце приблизно на двадцять-тридцять хвилин. Зараз ми будемо готувати основну частину тіста. Потрібно чотири курячих яйця, і жовток, і білок. Добавляю сюди цукор. І тепер гарно потрібно це збити міксером до пишної маси. На максимальній швидкості.
Готово. Бачите, до якого стану потрібно збивати ось ці білки з цукром, друзі. Це не повинно бути, не повинні бути такі піки, що ви перевертаєте миску і маса не виливається. Цю масу, друзі, потрібно додати сто грам вершкового масла розтопленого. Дивіться, але як я його розтоплював, бачите, тільки трішки його розтопив. Бачите, навіть ще шматочок масла такий плаває. Воно не повинно бути гаряче. Ось, зверніть увагу. Бачите, ще шматочки масла є. Добавляю їх сюди. Тому що тут гарячі продукти ми не використовуємо. Ні гаряче молоко, ні гаряче розтоплене масло. Все такої кімнатної температури. Тепер все це гарно перемішуємо. Ось така класна, крута консистенція, бачите, ось так потрібно збити. Сюди, друзі, я додаю опару. Опара постояла двадцять хвилин. Вона у мене стояла просто в кімнатній температурі. Бачите, взяла ось такою шапочкою. Ось така вона повинна бути. Добавляю її сюди. В цьому рецепті не потрібно ставити опару в духовку там на тридцять п'ять градусів, як я казав раніше, в попередньому рецепті паски. Тому що тут нам не потрібно пришвидшувати процес активації дріжджів. Все має відбуватися природнім шляхом. Тепер все це гарно ось так легенько перемішуємо. Зараз підготуйте собі вінчик, він нам потрібний. Тут у мене шістсот грам борошна. Дивіться, половину цього борошна я додаю до маси, воно вже у мене просіяно. Борошно будемо додавати в два етапи. І вінчиком це інтенсивно зараз перемішуємо ось так. Тим самим ми починаємо замішувати пухке, класне тісто. Ось так, бачите, вже воно збирається ось такою густою масою. Тільки додав половину борошна, не все. Потрібно перемішати до такої однорідності. Зверніть увагу, що у вас повинно вийти. Бачите, ось така консистенція. Все, на цьому етапі вінчик нам вже не потрібний. Далі ми будемо працювати силіконовою лопаткою. Добавляю тепер останні залишки борошна. Ось так. Зараз ми це тісто будемо замішувати руками. Воно, друзі, має вийти таке еластичне. Зараз в процесі замішування я вам все буду показувати. Ви не переживайте, ви все зрозумієте, нічого тут складного немає. Тепер, друзі, бачите, на такому етапі тісто вже вимішуємо руками. Якщо ви додали другу частину борошна і бачите, що тісто у вас дуже рідке, це може бути того, що борошно в різну пору року поводить себе по-іншому. Додайте ще п'ятдесят грам борошна, і все у вас буде добре. Зараз під час вимішування тісто стане трошечки, почне липнути до рук. Бачите, воно ось таке має бути ніжне-ніжне, воно не має бути туге.
Бачите, у процесі вимішування тісто почнеться ліпитись до рук. Ось так. Це нормально, борошна більше не додавайте. Візьміть трішки олії і змастіть ось так руки. Достатньо. Все, буквально одну-півтора столових ложки. І тепер у вас тісто не буде вже, бачите, прилипати ось так до рук, і його потрібно замішувати рівно п'ятнадцять хвилин з цього моменту. Воно повинно вийти таке максимально еластичним. Якщо ви бачите, що прям так сильно-сильно прилипає до рук, бачите, не прилипає, нормально. Добавте ще трішки олії, але тільки так, щоб змастити руки, і все. Все, вимішуємо п'ятнадцять хвилин обов'язково, це дуже важливо. Від замісу тіста залежить кінцевий результат виробу. Замішую, друзі, вже чотири хвилини, бачите, і знову тісто липне до рук. Дивіться, ще просто даю трішки олії. Ось так, чуть-чуть, щоб просто змастити руки. Все. В тісто не потрібно давати багато олії. Тут є сто грам вершкового. О, бачите, і все зразу стає нормально. Липне у вас тісто до рук, ще чуть-чуть олії. Все. Ну, борошна ні в якому разі не додавайте. п'ятнадцята хвилина замісу тіста. І ви подивіться, друзі, яке тісто, бачите? Ось яке воно повинно бути. Воно абсолютно не липне до рук. Добавляв я олії, тобто на руки, три рази. Під час того, як п'ятнадцять хвилин його вимішував. Бачите, ось таке воно має бути. Ось таке трішки-трішки пружне, максимально еластичне, глянцеве. Його потрібно зробити ось таким круглим шариком. Ось так трішки його обмнути. Тут ми його ось так збираємо, щоб була гарна рівненька поверхність. Все, ось така у вас повинна вийти тістова заготовка. На низ миски даємо трішки олії і виставляємо тісто сюди. Ось так можна його ось тут розмастити. Все. Обов'язково потрібно накрити харчовою плівкою, щоб воно, не дай Бог, не обвітрилося, бо якщо воно обвітриться, буде така суха скоринка зверху, цього не потрібно. І в такому виді, друзі, ми ставимо у розігріту духовку до тридцяти п'яти градусів рівно на дві години. Воно має збільшитися в розмірі у два-три рази. Друзі, ви просто подивіться, як збільшилося тісто в розмірі. Як воно гарно виросло, відферментувалося. Дивіться, у два або у три рази. Ось таке воно має бути. Так, зараз ми поки що залишимо його, не будемо його трогати. Візьмемо фруктики, цукати. Вони вже взяли в себе достатню кількість рідини, яку їм потрібно. Вони дуже соковиті, м'які. Пересипаємо їх на сито, для того, щоб забрати всю лишню рідину. Ось так. Все. І залишаємо їх. Тепер, друзі, будемо працювати з тістом. Ви просто подивіться, яке воно шикарне. Гляньте. Гляньте на його текстуру. Ось таке повинно бути тісто. Дивіться, друзі.
Так, зараз ми його легенько ось так обминаємо. Опа. Все. І тісто ось так зменшилося. Руки змащуємо олією, буквально трішки, пару капель. Ось так, достатньо. Переставляємо тісто на робочу поверхність. О, все, друзі, і ви подивіться, яке воно класне, круте. Ось таке повинно бути. Треба ось так, обминка на це називається. І до себе. Для того, щоб воно стало таке трішки упружене, бо воно зараз таке ряхле, так скажемо. О, все. Випікати крафіни я буду, друзі, в таких трьох формах дев'ять на дев'ять сантиметрів і одна велика форма тринадцять сантиметрів. На таку маленьку форму, друзі, тіста потрібно двісті п'ятдесят грам. Тому ми беремо і відважуємо по двісті п'ятдесят грам три частини. двісті шістдесят нормально. Ви просто подивіться, яке класне тісто. Бачите? Ось таке воно повинно бути. Максимально ніжне, еластичне. Гляньте на його текстуру. Це, друзі, для того, щоб ви орієнтувалися, яке у вас повинно вийти тісто. двісті сорок дев'ять, супер. Можна ще трішки додати. двісті п'ятдесят п'ять. Тепер, друзі, для ясності. Тут у мене по двісті п'ятдесят грам. Це для малих формів дев'ять сантиметрів. Тут у мене п'ятсот грам, це на одну велику форму тринадцять сантиметрів. Якщо у вас будуть малі форми, вам просто треба буде по двісті п'ятдесят грам. Якщо у вас будуть великі, то приблизно орієнтуйтеся чотириста п'ятдесят п'ятсот грам на ось таку форму. Тепер ми кожному тісту придаємо ось такої круглої форми. Ось тут ось так защепляємо і відставляємо в сторону. Бачите, ось таке тісто не може бути. Воно має бути гарно зібране все. Ось так. І тут просто ось так защіплюємо. Для того, щоб воно тримало таку упругу і круглу форму. Тісто таке класне, тепленьке, дуже гарно ароматно. Тут ви можете побачити, бачите, цедру апельсина. Клас! Вона дасть дуже класний смак, аромат. І наші крафіни будуть дуже смачні. Тепер, друзі, переходимо формувати крафіни. Беремо одну тістову заготовочку. Ці ми відставляємо в сторону. На тачалку даємо трішки олії. Ось так, щоб зараз тісто не прилипало. І нам потрібно розтачати тісто. Я зараз вам скажу як. Воно має бути максимально тонке, як це тільки можна.
Все, друзі, розтачав. Гляньте, яке воно має бути. Бачите, воно прям світиться. Ось така приблизно товщина. Ось, аж пальчики видно. Воно має бути тоненьке-тоненьке. Все. Старайтеся його ніде не пірвати. Тепер у мене тут сорок грам розтопленого вершкового масла. Трішки його підтопив, бачите, навіть ще такі шматочки залишились. Не потрібно його сильно кипя-, аж там кипятити, щоб воно закипіло. І тепер я ось так змащую все тісто. Масла багато не потрібно давати. Бачите, ось такий легенький-легенький шар. Бо не дуже добре, якщо ви зараз дасте сюди багато вершкового масла. Потім оці форми, у них тут є такі дирочки маленькі. Це масло почне виходити, топитися, смажити, це все буде витікати в духовку, буде максимально масляно. Цього не потрібно робити. Все, більше масла не даю. Ось так змастив, змастив, змастив. Все, бачите, такий тонесенький, тонесенький шар. Так. Тепер, друзі, сюди я додаю цукати і родзинки. Ви можете дати більше родзинок, цукатів та журавлини, якщо хочете, щоб у вас було тут максимально багато. Але все ж таки тримайтеся якихось пограмовок міри, бо що багато, то не здраво, як то кажуть. Ось так. Мені достатньо. Це вже, друзі, по бажанню абсолютно. І я трішки також додаю мигдалевих пластівців. По бажанню. Хто хоче, додавайте, хто не хоче, не додавайте. І тепер саме головне, що потрібно зробити, дивіться, нам оце все гарно, бачите, ось так в рулетик потрібно закрутити. В рулетик. Чому ми розкатували тонке тісто? Чим більше буде ось цих накруток, чим більше, тим наш крафін буде такий слойоний-слойоний. Ось так. Закручуємо, закручуємо. І швом донизу. Ось так. Так, ось тут, друзі, бачите, потрібно ось так заліпити, де шов. Ось це ось так легенько гарно заліплюємо. Це все дуже добре заліплюється, тому що тісто піддається роботі. Тепер підбиваємо його, робимо рівномірним. І цей рулетик просто перекладаємо на окрему дошечку. Нехай він собі чекає своєї черги, поки ми зробимо всі наступні. І тепер повторюємо цей процес з усіма тістовими заготовками. Стараємося розкатати якнайтонше. У мене вийшли ось такі класні чотири рулетика, цей найбільший. Тепер дивіться, як сформувати класний крафін. Ми беремо шпатель, це може у вас бути ніж. Розрізаємо ось так посередині. Ось так. А отут п'ять сантиметрів ми залишаємо. Бачите, оце все, що ми накручували, оці всі слої. Тепер ми беремо кожен крафін ось так. І ось так його закручуємо. Закручуємо, закручуємо, закручуємо. І другу сторону так само.
Ось так. І у нас виходить ось такі окуляри. Тепер ми беремо ось цю сторону, ось цей чубчик ставимо сюди. А оцим просто ось так накриваємо, бачите? І виходить у нас ось така краса. Тепер ми це ось так на шпатель. Беремо форму. І тут, друзі, саме важливе, щоб ви його рівно поставили, щоб він не нахилився. Ось так його рівно, бачите? Рівно, рівно, рівно поставити. Все. І сюди його. І ви зверніть увагу, які вони повинні бути. Бачите? Ось так накручені, накручені, ось такі повинні бути. І так ми продовжуємо формувати кожен рулетик і кожен майбутній крафін. Зверніть увагу, що всі вони у мене рівномірні, це дуже важливо. Розрізаю рівно посередині. Ось, бачите, які слої? Такі слої, кількість їх залежить від того, чим ви тоньше будете розкатувати, тим їх буде більше. Тепер ми ось так закручуємо. Опа. І другу половиночку. Цей чубчик ми ставимо сюди. Ось так, бачите? А ось цим ми зверху накриваємо. І тепер ми його легенько, отак рівненько, ось туди ставимо. Бачите? Хоп. О, все. Ось так рівненько він там сів. Все. Тут, друзі, дуже важливо, щоб вони рівномірно туди сіли. Бачите, ось так рівномірно. І в мене ще є приблизно два сантиметри догори. Це нормально, я їх так печу. Я вам показую свою технологію приготування. Я знаю, що знаєте, як роблять. Тобто крафін, коли вже в формі, він тільки половину форми займає. У мене, коли тісто проходило дві години ферментації на початковому етапі, зараз мені не потрібно, щоб він ще раз піднімався, тому що він в мене вже дві години ферментувався, дріжджі активувалися, тісто підросло, і немає потреби в тому, щоб крафін був тільки на половині форми. Якщо у вас два сантиметри догори, це ідеально. Тому, друзі, ось так я готую і завжди виходить геніально, класно, смачно, ароматно. Готую на всю сім'ю, ще й сусідам продаю. <laughs> Ось так. Тому можете сміло готувати. До речі, друзі, я хочу дуже щиро вам подякувати за ваші коментарі, за ваші лайки, підписки, за те, що пишете, коментуєте. І я замітив останнім часом дуже багато хто пише на рахунок техніки, де можна придбати ось таку класну кухонну техніку, якою я користуюся на повсякденній основі. Для тих, кому цікаво придбати техніку, якою я особисто користуюся, ви можете це зробити по посиланню внизу.
Тепер, друзі, коли у мене вийшли ось такі класні крафіни, вони ще, звичайно, ще не готові, я ще додаю мигдальних пелюсточок ось так зверху. Це все по бажанню, мої хороші. Все по бажанню. Хочете робите, хочете не додаєте. Тепер готово. Зараз накриваю харчовою плівкою, щоб вони не обвітрювалися. І залишаю ці крафіни на двадцять хвилин ось так, в кімнатній температурі. За той час ми розігріваємо духовку рівно до ста вісімдесяти градусів. Коли пройде двадцять хвилин, ми будемо ставити крафіни випікатися. У духовці має вже бути сто вісімдесят градусів. Ми ніколи не випікаємо крафіни, паски в духовці, яка ще не розігріта. Ми, вона вже має бути розігріта. Все, залишаю на двадцять хвилин. Зараз вони не мають там сильно піднятися. Вони ще трішки піднімуться, звичайно, що, і тоді ми будемо їх випікати, і буде просто ідеальна смакота. Ви просто погляньте, які вони чудові через двадцять хвилин, друзі. Ну невже це не красота? Я думаю, оці крафіни заслуговують на ваш лайк. Що ви скажете, друзі? Поставите лайк? Давайте будемо випікати цю красу, і я вже вам покажу її у фінальному результаті. Тоді, я думаю, точно заслужу на ваш лайк. Дивіться, цю красу ми ставимо, як я і сказав, у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять хвилин. На п'ятнадцятій хвилині верх почне дуже сильно пригнічуватися. Обов'язково потрібно накрити фольгою. Це нормально, я так завжди роблю, у мене так вони завжди випікаються. Накрили фольгою, ще п'ятнадцять хвилиночок, для того, щоб вам було класно орієнтуватися, комфортно, до сухої зубочистки, друзі. Якщо зубочистка запхали, а вона суха, значить вони готові. У мене це займає моя духовка тридцять хвилин. У мене режим верх-низ без конвекції. І ставлю я їх на само-само-само низ. Ось так. Тому що в моїй духовці ось тут тен. І якщо я їх поставлю високо до тену, є ймовірність, що вони швидше, ніж за п'ятнадцять хвилин, загнічуться зверху. Так, сто вісімдесят градусів, тридцять хвилин. Поїхали. Так, друзі, ви просто подивіться, які вони красиві. Все, швиденько їх накриваю. Все, вони вже більше підростати не будуть, тому що зверху зловилися скоринкою. Ось так, підготував собі фольгу. Ось так фольгою накриваю. І все, і допікаю ще. Друзі, ви просто погляньте, що вийшло. Вони вже в мене остили, і вони вже в мене повністю готові. десять хвилиночок вони остивали, все, я можу до них доторкатися, і ви зацініть цю красу. Ну що, друзі, тепер поставите лайк? <laughs> Жартую. Дивіться, якщо ви зараз їх їсти не будете, а там через три дня, або я не знаю, коли ви будете їх їсти, можете ось цю плівку не знімати. За рахунок ось цієї формочки вони залишаються свіжими, ароматними, такими волокнистими і дуже-дуже смачними. Просто в харчовою плівкою накрийте ось тут зверху, коли вони повністю охолонуть. Якщо навіть вони теплі, не накривайте, коли вони охолонуть. Ну що, будемо знімати форму, і я вам покажу, які вони вже всередині. Ви подивіться, які вони класні. Бачите? Ось ці прослоєчки такі. Ось такі мають бути.
І виставляю. Я, друзі, вам хочу показати, дивіться, які вони. Бачите? І зразу стають на своє місце. Ось такі повинні бути. Гляньте. Які пухкі, класні. Просто супер. Бачите? Можна їх тако взяти, в комочок стиснути, і вони назад стануть в свою форму. А ось, друзі, і кінцевий результат. Ви просто подивіться на цю красу. Трішки присипки, трішки цукрової пудри, ось таких декоративних яєчок і готово. І, як то кажуть, можна подавати на стіл. Але, звичайно, ви хочете побачити, які вони всередині. Ось так, друзі. Беремо. І ви просто подивіться, які вони всередині. Ось які вони всередині. Ось такі. Ось такі волокнисті. Ось така в них структура. Це просто супер. Ви подивіться на них. Ну що, давайте пробувати. М-м-м. Це насолода. Друзі, це просто насолода. Аромат м'який, ніжний, апельсиновий цей аромат, легенький такий присмак апельсина, в міру солодкий. Я би вам рекомендував не міняти ніякі пограмовки, взагалі нічого не робити, нічого не міняти. Тільки можете по бажанню додати більше ягід або мигдалику. Все, друзі. І у вас вийде ось такий чудовий результат. Ну, це дуже смачно, Христя. Апельсин відчувається взагалі. Прикольно. Це то, що треба якраз. Кращої випічки в магазині, напевно, нема. Нагадую, що ще більше рецептів в моєму телеграм-каналі. Посилання ви знайдете внизу. Я впевнений, це відео вам сподобалось, воно було корисно. Не пожалійте цьому відео лайк, Поділіться цим рецептом своїми друзями, нехай вони також приготують, вони вам скажуть велике-велике дякую, повірте мені. Також пишіть коментарі, які ви хочете побачити наступні рецепти, що вас цікаво, випічка, паска, друзі, кулачі, все пишіть, все будемо готувати, все, що вмію, друзі, все вам покажу, все розкажу. Все, всіх міцно обняв, припідняв. Дякую, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. З вами, як завжди, щасливий кухар. До нових смачних рецептів. Пока!